Як зробити ідеальний хліб у себе вдома? Тримайте рецепт швидкого та дуже смачного хліба. Цей хліб немов з дитинства, неймовірно повітряний всередині та хрусткий зовні. А головне, що цей рецепт, неймовірно, простий у приготуванні. За цим рецептом хліб обов'язково вийде у кожного з вас. Ки більше таких кулінарних секретів та лайфхаків в моєму телеграм-каналі. Посилання знаходиться в шапці профілю. Підписуйся. У миску вливаємо 700 грам теплої води приблизно 25-30 градусів. Додаємо по столовій ложці цукру та солі та вливаємо 2 столові ложки соняшникової олії. Всипаємо 10 грам дріжджів, це якраз одна маленька пачка. Перемішуємо, поки всі інгредієнти не розчиняться у воді. Якщо берете свіжі дріжджі, їх потрібно взяти в три рази більше, ніж сухих. Додаємо 1 кг звичайного пшеничного борошна та перемішуємо за допомогою рук. Даний рецепт розрахований на 3 середні буханки хліба. Вимішуємо спочатку в мисці, потім присипаємо борошном поверхню стола та перекладаємо наше тісто. Продовжуємо мішати приблизно ще 8-10 хвилин. За потреби можна додати ще трохи борошна, але не більше, ніж 2-3 столові ложки. Тісто повинно перестати липнути до рук, але сильно тугим воно не повинно бути. Якщо додати багато борошна, він не буде таким повітряним середині після випікання. Миску змащуємо олією та перекладаємо туди тісто. Накриваємо плівкою та поверх ще полотенцем. Кладемо миску з тістом в тепле місце на 40 хвилин. За цей період тісто збільшиться в об'ємі в два рази. Ви можете бачити, що завдяки теплій воді та цукру процес брудіння проходить швидше, ніж зазвичай. Тісто на цьому етапі вже дуже ніжне та пористе. Змащуємо стіл олією та перекладаємо тісто на нього. Зараз нам потрібно вивільнити все зайве повітря з нього. Це допоможе зробити більш рівномірні пори в готовому хлібі. Робимо, як показано на відео. Ділимо на три рівні частини. З кожної частини формуємо кульки з чуть-чуть видовженою формою. Металеві форми змащуємо олією та перекладаємо туди наше сформоване тісто швом донизу. Накриваємо та залишаємо в теплому місці на 40 хвилин. Якщо у вас немає такої форми, візьміть тісто та сформуйте шар. Перекладіть його на пергамент чи силіконовий коврик. Накриваємо мискою і також залишаємо в теплому місці на 40 хвилин. Цього часу буде достатньо, щоб наше тісто гарно підійшло. В розігріту духовку в протвій наливаємо гарячу воду. Ставимо туди наш хліб та випікаємо з паром 10 хвилин при 200 градусах. Після цього часу дістаємо протвін з водою та випікаємо ще 15-20 хвилин до румяної скоринки. Термін випікання дуже залежить від виду духовки. Дістаємо хліб та перекладаємо на решітку до повного охолодження. Завдяки тому, що ми змазали форму олією, хліб дуже легко дістається та має неймовірну хрумку скоринку. А м'якеш в середині вийшов дуже повітряний. Також наш хліб, який випікався без форми, дуже грусткий ззовні і неймовірно ніжний всередині. Пробуйте пекти за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Нехай ще більше родин в країні будуть куштувати смачний хліб у себе вдома. Підписуйтесь на мій канал. Далі ще буде багато різних та смачних рецептів.